Більшість вікінгів були фермерами. У коротке скандинавське літо вони вирощували ячмінь, овес та пшеницю. Поля засівали всією родиною, використовуючи прості, але надійні дерев'яні плуги. Також розводили худобу, корів, свиней, овець та кіз, які забезпечували молоко, м'ясо і шерсть. Основою їхнього раціону був хліб, приготований із зерна, яке мололи на ручних жорнах, молоко, сир, а також риба, виловлена в холодних водах Північного моря. Полювання на лосів та оленів і збирання ягід та грибів додавали різноманітності до столу. Житло вікінгів було простим, але функціональним. Довгі дерев'яні будинки, покриті соломою чи дерном, мали один великий зал, де збиралася вся родина. У центрі знаходилося вогнище, яке не лише обігрівало дім, а й служило для приготування їжі. Дим виходив через отвір у даху, і тому на стінах осідав чорний шар сажі. Стіни прикрашали гобелени з рослинними чи міфологічними мотивами, які захищали від протягів. А меблі, хоч і прості, були міцними та зручними. Ліжка застеляли шкурами, щоб зігрітися в холодні ночі. День у вікінгів починався рано, з першими променями сонця. Чоловіки йшли працювати на полі або в кузні, де кували зброю, знаряддя праці та прикраси. Жінки займалися господарством, пряли нитки, ткали тканини, з яких потім шили одяг, варили їжу в глиняних чи металевих казанах. Діти допомагали батькам, вчилися ремеслу або доглядали за молодшими братами і сестрами. Але у них залишався час і на ігри. Улюбленими розвагами були гра в кости, різноманітні змагання у силі, такі як перетягування каната та спритності. Вікінги приділяли багато уваги своїй зовнішності. Вони любили чистоту та акуратність навіть попри суворий клімат і умови. Археологи знаходили гребені, зроблені з кісток чи рогу, пінцети, бритви, а також зубочистки. Щосуботи влаштовували лазню, що було не лише гігієнічним, а й соціальним ритуалом. Одяг був яскравим і практичним. Чоловіки носили туніки й штани, жінки – довгі сукні та фартухи, часто прикрашені вишивкою. Усе це закріплювалося брошками, намистами та поясами. Прикраси слугували не лише естетикою, а й показником статусу. Крім роботи, важливою частиною життя були збори громади – тінги. На цих зустрічах обговорювали закони, вирішували конфлікти, а також судили злочинців. Тінги були місцем, де кожен, навіть звичайний селянин, мав право висловитися. Рішення приймали спільно, що свідчило про певний рівень демократії у суспільстві. Вікінги також мали багату міфологію. Їхніми героями були не лише могутні боги, як Одін, Тор чи Фрея, але й прості люди, які здобували славу завдяки хоробрості та мудрості. Вечорами у довгих будинках лунали саги, історії про подвиги, подорожі та магію. Їх передавали з покоління в покоління, і вони формували уявлення про честь, відвагу та справедливість. Попри репутацію жорстоких завойовників, Вікінги були вправними майстрами, торговцями та дослідниками. Вони створювали прикраси з тонкою різьбою, будували міцні кораблі, які могли витримати шторми, та прокладали торгові шляхи, що з'єднували Скандинавію з Азією, Африкою та Європою. Їхні поселення виникали не лише в Північній Європі, але й у таких далеких місцях, як Гренландія та навіть Північна Америка.